Okay. Okay. Okay.
Друзі, усім доброго дня, слава Україні! Сьогодні вам пропоную такий автомобільчик, це є NISSAN LEAF дві тисячі двадцятого року виготовлення із батареєю шістдесят два кіловати. Автомобіль в класній комплектації, N-CONNECTA зі всіма асистентами, із адаптивним круїзом, камерами триста шістдесят, з підігрівами, підігрівом керма. Автомобіль пригнаний із Швейцарії із рідним пробігом сорок одна тисяча кілометрів. Наголошую, можна перевіряти на С Т О. Тут дійсно рідний пробіг. Є сервісна історія, є витяг з аукціону, тобто з цим зауважень немає. Автомобіль на денних ходових вогнях. Бачите, камери триста шістдесят. Е, вся фронтальна частина, як бачите, хром, оця скло, це воно взагалі б-, фактично без сколів. Дійсно в ідеальному стані. Автомобіль дійсно отак виглядає, так як на фото і на відео. Як бачите, фари також, ну, в чудовому стані, зауважень немає, тому що це дійсно рідний пробіг. Номер кузова, якщо бажаєте перевірити стосовно інформацію, яку я надаю, без проблем. Лобове скло теж рідне. Автомобіль початок двадцятого року виготовлення, е, лобове ще стоїть дев'ятнадцятка, але автомобіль чистий двадцятий рік. Класні сімнадцяті диски рідні. Автомобіль має систему безключового доступу Keyless Go, два рідних ключі, мертві сліпі зони в дзеркалах. Зараз вам покажу по салону.
Так, друзі, як бачите, класичний чорний салон, прошитий синенькою ниточкою. Сидіння не хімчищені. До речі, автомобіль не полірований, він в такому стані, як приїхав, так і є. Автомобіль всього лиш вчора розбитися, заїхав в Україну. Сьогодні якраз фотографую вже, тобто ви розумієте, що автомобіль не готувався. Він в такому стані приїхав. Сидіння йдуть з підігрівом, шкірне кермо, зараз вам покажу решту. Друзі, реально, бачите, в якому стані кермо. сорок одна тисяча пробігу. Салон не затертий, доглянутий, ніде нічого не витерте, все матове, все красиве. Щиток, бачите, сорок одна тисяча. Зауважень ні по чому немає. Батарея дванадцять з дванадцяти. Теж ні по чому тут немає зауважень. Нова мультимедіа система. Як бачите, більший, вже набагато більший, якісніший монітор. Уже йде повністю україномовне меню, тобто це вже йде заводське. Всі налаштування, Apple CarPlay, Android Auto, тобто все є, все, ну, все функціонує, зауважень немає. Монітор набагато більший, краще вже, бачите, показує більшу роздільність, роздільність по цьому, по камері. В принципі, якось ось так. Налаштування мобі-, електромобіля, в принципі, всі додаткові налаштування, навіть оновлення системи теж вже все вдосконалюється. Клімат-контроль однозонний, підігрів сидінь, як бачите, тут теж нічого не витерте. В дуже гарному стані селектор пере-, перемикання передач, теж тут, як бачите, ні по чому не витерте. Підігрів керма, відкривання щитка. Ну, все тут, в принципі, якось ось так. І так, ззаду, в принципі, все доглянуте. Знову ж наголошую, що тут нічого не ховалося, не підготовлювалося. Бачите, вже йде зовсім інакше стоїть кнопочка включення підігріву заднього, є додаткові розеточки для зарядку е, телефонів чи планшетів для задніх пасажирів. Це вже якраз чуть змінено. Багажничок вмістимий, в принципі, є два е, на зарядки, от зарядний кабель є стандартний від двісті двадцять вольт. І є кабель подовжувач від зарядної станції або перехідник, так як каже подовжувач. Тобто це все є в наявності, так як було і з автомобілем заводу.
Справа аналогічно, в принципі. Бачите, по вікнах. Знаю, чи буде зараз замітно. двадцятий рік. Що справа, що зліва, передні вікна йдуть вже двадцятого року. Тобто автомобіль дійсно чистий двадцятий рік по виготовленню. Номер кузова, ще раз, щоб пересвідчитися з інформацією. В принципі, як бачите, поріг, затерті коврики рідні, сидіння теж зауважень таких немає. І саме основне, що воно, кажу, не готувалося. Ось так. По панелі. Знову ж, тут все блискуче, ну, не затерте, доглянуте. Ну, в принципі, знову ж підтвердження пробігу. Тобто, якщо хтось має вказаний пробіг, приблизно таке саме все затерте, ну, собі уявіть, або це було таксі, або що з автомобілем було, робилося з пробігом. Ну, так бачите, порт зарядочки, швидкий чадемо і плюс тип два, стандартний європейський порт. Ну і під капотом тут, в принципі, все як нове. До речі, бачите різницю автомобіля із Швейцарії, а не з Норвегії чи з північних країн. Всі, жоден металевий болтик чи гайка не поржавлений, не окислені. Вони реально все як нове. Ну, це реально замітно, тому що в норвезьких автомобілях дуже часто це все ржавіє, ходова ржавіє, тобто є з цим завжди зауваження. Нюанси. Тут зауважень немає. До речі, це вже двигун нової генерації, шістдесят два стоїть на двісті сімнадцять кінських сил. Уявіть, цей автомобіль має двісті сімнадцять кінських сил. Це є, в принципі, надзвичайно потужно. Ну і знову ж, бачите, стільки багато трубок, це є, означає, що тут стоїть тепловий насос. В багатьох е, автомобілях зі штатів теплового насосу немає. А для зими це реально воно економить батарею, економить запас ходу. Друзі, бачите, з автомобілем є повністю весь мануал по обслуговуванню, є гарантійна книжка, сервісна книжка, митна декларація, підтвердження того, що автомобіль вже розмитнився. Як бачите, сьогодні вісімнадцяте травня, субота, автомобіль розмитнився сімнадцятого нуль п'ятого. сімнадцятого нуль п'ятого вчора всього лиш заїхав в Україну. З автомобілем є два ключі, так як я вже говорив, весь мануал, сервісна книжка. Гарантійна, зараз я вам все покажу.
Номер кузова можете звіряти, можете по ку ар-коду перевіряти. Є заїзд. Заїзд був на тридцять шість тисяч кілометрів останній в десятому місяці двадцять третього року. Наступне ТО шістдесят шість тисяч у двадцять четвертому році. Тобто раз в рік повинен цей автомобіль заїжджати на ТО, але до наступного ТО є зараз двадцять п'ять тисяч кілометрів. Тобто є електронний формат, є формат з печаточкою. Тобто можна все перевіряти. Друзі, ось такий автомобільчик. Ще раз нагадаю по ньому інформацію. Це NISSAN LEAF дві тисячі двадцятого року виготовлення з батареєю шістдесят два кіловат годин із запасом ходу чотириста, більше як чотириста кілометрів. Автомобіль пригнаний із Швейцарії із пробігом сорок одна тисяча кілометрів. Автомобіль лізинговий, сервісований, є підтвердження пробігу, тобто відносно цього ви можете не переживати. Автомобіль в білому, красивому кольорі, білий перламутр, хорошій комплектації, на всіх асистентах водія. В принципі, зауважень по кузову зараз ні по чому немає. Автомобіль тільки приїхав. Автомобіль приїхав два, не два дні тому, точніше, вчора він заїхав, вчора розмитнився, сьогодні я вже знімаю. Тобто сімнадцятого травня автомобіль тільки попав в Україну, сьогодні вісімнадцяте травня я знімаю відео стосовно цього автомобіля. Тому, як цікавить вас дійсно класний автомобіль з малим пробігом і запасом ходом, ходу чотириста кілометрів, телефонуйте, у нас такий є, це ось цей автомобіль NISSAN LEAF. Слава Україні! Героям слава!